Увага! Дане відео створено для всіх великих розробників, які я робив. Теж це відео не знаю, що будемо творити якесь нове кіно від мультяшних героїв. Якщо вам хочеться так дивитись, то вже скоро ніч. І там вже ви там пізнаєте. Ти ось. Приємного. Ні. Приємного дивлячись. Ось, хоч якось так хотів сказати. Ну, і що ми. Що так зависло мене в горлі? Да ми Завісялкіни! Завісялкіни нічого не означає. Чому ви взагалі сюди прийшли? Я подивитись, що вже скільки в нашому серії наберла підписників. Так, давайте подивимось. Тільки потрібна камера. Або телефон. А вот камера. А ну стій, давай сюди ти камеру. Знайшов. Так, давай подивимось. Я що ж тут у нас знялось? І скільки там знялось? Ну-ка, давай сюда. Так. Ну-ка. Ну-ка. Так. Так. Так, стоп. Тільки маленькі лайки. Одні лайки. Угу. Тут набралось 12, тут 2. Тут ще один один. 51 переглядів. Інстаграм вже давно є. Тільки аніме. Сфери про вовк. Їм набралось 3. <gasps> О боже мій! Який жах! Жах! Що таке? Нашу шого музичного пазу закреслили! За що? Ну, блін. <laughs> Ну так ми так старались зробити, а ви нам закресляли. Ми так старались зробити дальше. Ей. Ну хоч три. Ну хоч остались. Це ж пукані набралось 3.
Ех, наші нікому не оцінюють. Нікому. Вони нас не люблять, як самі, самі любиміші. Ну, хоч три. А що там відео стать? Ну, подивимось, скільки набралось коментарій. Ну, пролайкаємо. О, боже мій, жах. Жах. Тут тільки одне коментарій? Тут ніхто не відповів на цьому коментарів. Ніхто не відповів цьому коментарі. Вообще все ноль, а тільки інші. Але ж тільки ми відповіли. Де вообще всі коментарі? Де вообще всі? Всі, де ви коментарі? Ну що там ще в відео набралось? Маскот хоррор? Ех.
Мушу голитися, бо хочу. Джилет, бо хочу.
Відчуваєш печію та інші симптоми рефлюксу? Гавіскон подвійної.
You're surrounded, Boopkins! This castle is mine!
SMG3, your era of tyranny ends here because today's video is sponsored by AFK Arena, the game that combines RPG Draconis for free.
Nice.
All right, SMG3, are you ready for today's fun event?
Yeah. Oh god, what are you dragging me into now?
All right, so, you know Poopy's Playtime, you know Five Nights at Foodies.
Yeah, those are my favorite guys.
Yes, well, today, SMG3, we gotta beat them. We gotta beat them and make our own
Стоп, ну щось я бачив.
We gonna beat them up?
Poopy's Playtime. You idiot.
Ah.
We gotta make our own mascot horror.
А, я придумав синій блон.
It's gotta be the best goddamn thing ever. And we have Mario here, who's drawing. Mario, what are you drawing? Stop it.
What's Mario here?
Because we couldn't afford a concept artist, and so Mario was the only available person.
You can find anyone who can draw.
Melanie was asleep. No.
I think Boopkins would be a better drawer.
Nah, I really don't want to hear his ideas. Anyway, we're gonna get started. So first of all,
Well, if we got to get...
soundtrack. Thank you.
Yeah, Tony Hawk soundtrack.
Cool.
Ей, да ну тут все тут було краще. Слухай, хай, ти що забув? Да. А давай поставимо лайк за те, що вони гарно зняли.
Kids, how should we punish our dear friends here?
Да ж. Скільки вони зробили серій? Даже без нас зробили серію. Ну як можна так жити? Ти ж. Як можна так жити? В них в таких серій. Класні. У них в серії були популярні. І в них є ігри. Гри. Ще в них є свій гра Сплайтон, який вони люблять. Да, і ще Сіга. Сіга теж любили гру. Вони ж теж любили канал. Вони теж любили Сплайтон. Вони всіх любили. Ніхто не цінить наш. Ми зробили гарні мультики. Ми зняли нормальні, хороші мультики. У нас мультики от такі класні. У нас класні. Ми зняли такі класні мультики. Самі розказуючі, самі любиміші ваші. Ви даже змігли заскучати за своїм 13 карт. Ну ви встаньте. Що, цей Замчіфрі відкрив кафе. Вони все построїли, а в нас тільки одні проблеми. Даже ми знаємо, що в нас тут. Нема відео. Вже наш все. Dark Riddle 2. Ми даже ніби Dark Riddle 2 справді. Ми ж наші ставили ж. Ви так набрали мало підписників, лайків. Ну я так. Та як от. Ну як так? Ми ж так знімали довго. Ну, хоч. Я знаю, щось так погано. Да, ми все старались, все старались. Все старались. Все старались. Все старались, все старались, все старались. Вони все робили ігри, а теж без нас. Ну, хоч щось треба ж робити ж.
Робити ж. Та ж треба щось робити ж. Да. Треба щось робити. Як? Робити у них дощі. Що ж робити? Що ж робити? Що ж робити? В них такі класні магазини. А в них ж продали постери. Я даже хочу ж так. Ех, в них так класні магазини. Я даже хочу ж оцей містера Пазла. Я даже хочу блокнот з SMG3. І даже постери. Хочу таких постерів. Я таких люблю їх. Так люблю. І вони ж би поставили лайки. Вони би поставили лайки, вони би зрозуміли, що я теж знімав у цих всіх серій. І в них теж,
Hey Tails, I got you Takis.
в них краще. Слухайте, я не знаю, що ви виробляєте. Так, ну дайте мені телефон. Що ви там дивитесь? Ми даже не... Ми дивимось ютубери, які створили відео, а вони даже не оцінюють наші серії. Та, я знаю. Вони бачать, які класні. Вони... Подивіться, скільки набрало. Набрало. Ого. 18 тисяч. Тобто 18 мільйон тисяч. Просто подобається. І навіть набрало 1 тисяч. Що то це мільйон тисяч? А, мільйон тисяч. Да, да, клас, так, клас. А в нас ще підписників мало. От дивись, нас 10 підписників. А в нас нічого нас нема. А ми все тільки робимо чудеса. Друзяки, і я для вас так, друзяки, я дещо хочу сказати. Ми не тільки старались зробити мультик для всіх, ми старались зробити все, що можливіше, щоб зробити оце все. Лайки, снапчат, тіктоки, інстаграм, тікток лайти. Ну да, ще стікери, які ви хочете.
Хочете на нашому вайбері. Ви даже хочете, я даже вас і ми ж даже знаємо, що ви так хочете. Хотіли, щоб було от таке все. В нас закінчилась друга стікерів 2. Тут не тільки це закінчилось. У нас все є. Наші персонажі. І наші постерки. Наші персонажі так У нас таких персонажів багато. Важливіші персонажі. Що ми їх ніколи не забудемо. А ми так стараємось зробити для всіх відео. І дивися, таких нормальних ми зробили. А наш по це. І наш Glitch Production. Ну ж, що ж поробиш? Стоп, а це що? Це гра кольори з водою. Я спеціально їх скачав, щоб було веселіше. Стоп. А де ви це взяли? А, гри Сплайтон. Ага, Сплайтон. Сплайтон. Це хороша ідея. Яка ідея? Ну, короче, зараз почекай. Я тут. 1, 2, 3, 4. Та ні, не номер, де десь. А, почекай, чекай, пропустив так. А навіщо ти гру ще одну скачаєш? Чекай. Так. Оце приберемо, вони нам більше не потрібні. Так, все, на місці. Так, почекай, вмикаємо. А навіщо виключив? Почекай, я придумав нову ідею. А якщо нам з вами поучаствувати шоу Нашого. Що? Сплайтон. Ми маємо поучаствувати в нього. В нього кажеш? Ти геніальний! Участвувати з Плайтон? Навіщо? Що? Ми придумали, якщо ми будемо участвувати з Плайтон, то обов'язково це зробимо. Якщо ми коли хтось виграє. Ай, стоп, це я ж рано кажу. Почекайте. Якщо ми будемо приймати участь, ми пройдемо всі гри, які розробники робили ігри з Плайтоном. Ось. Ось. А під... Ну ж, не проблема. У нас проблема не в цьому, у нас проблема на підписчиках. А я й це і скажу. Підписчики, я для вас хочу сказати. Якщо ви хочете, щоб ми випустили участвування з Плайтон. Для цього, щоб нам участвування з Плайтоном, ми вирішили для вас зробити челендж. <coughs> Якщо ви хочете Ой. Якщо ви Ні. Ми пережили для вас новий челендж. Ми даємо вам челендж. <clears throat> Ми підемо в гру з Плайтони. А ми будемо участвувати. В кожному ігрі ми будемо участвувати. Ось. Якщо ми будемо там участвувати, то зробимо було нового кіно і новий постер стікера. Стікера на першому частині. Для цього нам потрібно для вас. Якщо ми виграємо і так в цьому челенджі. Стоп, чого я зависаю від цих голосів? Напевно, що зламалось, автор трохи не доробили. Ех, коротше. Як у нас такий челендж. Якщо ви будете дивитись, поставте лайки, якщо ми виграємо, а ні, то ми програємо. Зрозуміло? Поставите лайки чи ні? Я дивлюсь за вами. Поставите, поставите, підпишетесь. Якщо ми пройдемо цю гру, потім ви підпишетесь, поставите лайки і не забувайте ставити колокольчик. Добре? Якщо ми виграємо, то ставляйте підписники, лайки і дзвіночок. А якщо ми програли, то не вставляємо ні лайки, ні підписників.
І не дзвіночків. Зрозуміло? Клас, я тут знаю вас. Слухай, це погана ідея. Нормально. Ми ж. Якщо ми так нарушимо, то нікуди не підійде. Ну, короче, участвування ігри буде те завтра. Ось. І не пропускай. Наша гра повсюду. В цьому грі є всього 4 ігор. Саме важливіші ігри, які ви довго чекаєте. Так що ж, то що чекайте завтра, а сьогодні будемо випускати серії. А завтра ще одну серію. Ну що, зрозуміло? Тоді ясно. Ну що ж, бувайте і зустрінемось в наступному кіно. Ти вообще дурний. Що ти тільки що сказав? Ніт, ніт, ніт. А, блін, куди, блін?